Я не говоритиму про це аніме. Навіть не вмовляй мене.
М, добре.
Ну чому він не зміг зізнатися їй? Четвертий сезон. Я що, страждала усі чотири сезони просто так? Просто так терпіла цього стильного хлопця, скажу толерантно. І головне, таку драму нагнали. Ось він біжить, захекався. Вона здивовано дивиться, і все це для того, щоб сказати.
Маєш хвилинку для розмови?
А, та це крінж. Це велика кострубата латка на сюжеті. Скажу більше. Остання серія – це одна велика діра. Сценаристи намагаються витягнути якимись підпорками. Килимочки розвішують на подряпані стіни. Але це не допомагає. Невже цього ніхто не бачить? Чи усі такі... <clears throat> Це такий сюжет. Та скажіть правду. Скажіть правду!
Fosa-сан, ну спокійніше трохи. Зроби те, що тебе заспокоює.
Мене? Підстригати нігті.
Добре.
На ногах.
Е, добре.
Усім привіт! Це Fosa. Я перепрошую перед фанатами цього аніме, бо насправді я теж фанатка. Ну я ж все ж таки подивилась чотири сезони. Так, це було непросто, багато страждань та хвилювань. І в четвертому сезоні вже почали проявлятися певні позитивні ознаки. Я чесно дивувалась та захоплювалась, як автор може так довго та правдоподібно вести цю історію. Балансувати, так би мовити, на наших серцях. Але тут вже просто неможливо мовчати. Звісно, я розумію, що манга ще повинна продаватися і історія ще не закінчена. Але ну зв'язати можна ж було якось правдоподібно, а то вимучили цей конфлікт з Мамі-чан. Прям антагоністка. Страх. Мамі-чан, до речі, мені подобається.
Та? А чим?
Ну вона така, знаєш, паняночка-пліткарка, зміючка така. З-поміж стандартного набору для аніме цундере, кавай, кудере – це щось прикольне.
指輪返して、なごみおばあさんに全部本当のこと話すの。
Позитив, позитив давай.
Позитив? Та це аніме суцільний позитив. Ніякої фрустрації, жодних страждань. Легка романтична комедія, яка триває вже кілька сезонів, а кінця таки не видно.
Що ще сподобалось?
Чізуру. Вона хоча і не найпопулярніша вайфу всіх часів, але гарна, стримана, порядна, шляхетна. Міс порядність така собі. Чемна, любить порядок.
Про порядок ми зрозуміли вже.
Ну і головне, почав проглядатися внутрішній конфлікт. А ти знаєш, як я люблю внутрішні конфлікти?
Як?
Чізуру вже починає відчувати симпатію до Казуї, але боїться собі у цьому зізнатися. І, напевно, це найцікавіше, що трапилось у четвертому сезоні.
Ні, ну якщо вже казати серйозно, то головний герой Казуя досить правдоподібний як для цього жанру. Тобто, так, він настільки звик знаходитись поруч з нею, що боїться порушити відносини, що вже склалися. Це як вийти із зони комфорту. Ти боїшся змін. Тому ця вся історія з бабусею, яку вони тягнуть ще з першого сезону, це лише прикриття. Бо мені дуже важко уявити дівчину і хлопця двадцяти років, які змінюють своє життя, щоб сподобатись бабусі. Бачила, що багато глядачів обурюються в коментарях, немов затягнули, але це ж романтична комедія. Чим довше триває, тим довше можна дивитися.
Логічно.
Спочатку я теж, наївна, чекала фіналу, але потім усвідомила, тут увесь смак якраз в комедійній складовій, хоча вона і часто досить крінжова. Але давайте будемо чесними, якби людям не подобалось, то до п'ятого сезону справа не дійшла б.
Fosa, а ким ти бачиш себе у цьому тайтлі?
Я б була домовласницею будинку, де живуть Чізуру та Казуя. І... Ой, це вже в повній версії на Patreon.